Як тільки ми дізналися, що у дитини є проблеми зі здоров'ям, це було десь в 3 роки, ми почали звертатись до різних спеціалістів за допомогою, також до логопедів, до дитячих психологів, щоб займатися дитиною. Ми маємо досвід праці з такими спеціалістами, але, на жаль, дуже багато спеціалістів не є компетентними в цій ніші, і тому результату ми як такового з 2 років не бачили.
Коли моєму сину виповнилося 13 років, він вже не був схожий на звичайного підлітка, тому що він на вулиці і в місцях, там, де були незнайомі люди, він поводився як маленька дитина, і іноді навіть люди дивилися дуже дивно, показували на нього пальцями, і це було психологічно дуже некомфортно, як для мене, так і для мого сина. Ми з сім'єю вирішили виїхати з Києва, з мегаполіса, і переїхали жити в маленьке містечко. Але в 22-му році там почалися бойові дії, і ми вимушені були повернутися до Києва. Але коли ми приїхали, в нас вже не було місця, куди можна було ходити моїй дитині. Ми не знали, де знайти реабілітаційний центр, ми вже не знали, в яку школу, тому що тоді йому вже було 17 років, і було складно знайти місце для його спілкування з такими людьми, як він, з такими дітками.
Ми дізналися про Карітас від своїх знайомих, які якось сюди зайшли по рекомендації своїх знайомих. Ми підготували документи і потрапили до логопеда Вікторії, яка пояснила, що з дитиною треба займатися, що треба приділяти більше уваги, як це буде виглядати. І так ми і потрапили до цього центру.
На щастя, наші друзі, яких ми знаємо з дитинства ще, дітки наші знайомі з 4 років, вони нам повідомили, що є такий центр «Карітас Україна», і в 22-му році вони там були, ці наші знайомі, в таборі в Карітасі, і їм дуже сподобалося. Також та мама, моя подруга, повідомила, що тут є психологи і для дітей, і для мам, тому що на той період мені це було дуже важливо, так як я одночасно пережила не тільки те, що там відбувалися бойові дії, а то був переїзд, евакуація, і психологічно мені було дуже важко в голові знову якби, той переїзд, що ми знову приїхали до Києва, тому що дитина ще старша стала.
Коли ми потрапили на перше заняття до Вікторії, Мені сподобався її підхід. Тобто це не були однотипні заняття за столом з дитиною, тому що дитина в такому маленькому віці, йому 3 рочки, він постійно кричав, йому це не подобалось, ці картки, я зараз розповідаю про заняття з іншими спеціалістами. То Вікторія, вона почала одразу з ним працювати в комплексі. Тобто це була і крупна моторика, і мілка за столом. І він почав її слухати, хоча в нього досить складний характер, і інші спеціалісти мені говорили, що ось вашу дитину без медикаментозного лікування не всадити за столом, що він не буде нічого робити, що все пропало, що ось треба вам препарати і все. Але завдяки роботі спеціалістів Карітас я побачила, що ні, що це не так, що з ним можна працювати, що він хоче працювати. І найголовніше, я побачила результати цих занять.
Ми пішли до Карітаса, познайомилися, і я дуже була задоволена. Це було 2 роки тому, вересень ми ходили. Мій син був дуже задоволений, і я хочу сказати, на той період йому було 17 років, але після занять з логопедом, в нього порушення мовлення, він мало розмовляє, після занять з логопедом в цьому центрі з Вікторією, в нього навіть почалися нові, пішов розвиток мовлення. Це непомітно, не дуже помітно для інших людей, але для мене, як для мами, це дуже помітно.
Досить шкода, що цих занять є ліміт. Я розумію, що дуже багато діток, які потребують допомоги, але мені сподобалося, яка динаміка була досягнута за цей місяць. Тобто я в захваті від того, що моя дитина почала більше входити в контакт з іншими людьми, більш спокійніша, вона більше займається, сидить за столом, що в неї з'явився інтерес. Тому я б залюбки прийшла ще раз, якщо це було б можливо, та рекомендувала своїм знайомим, які також мають, на жаль, схожі проблеми.
Ми дуже задоволені, що ми відвідуємо заняття в Карітасі. 2 роки тому ми ходили тільки раз, не раз на тиждень, ми ходили тільки місяць. З 23-го року ми ходили раз на тиждень. Але це був той день, коли мій син чекав, щоб поїхати сюди, тому що люди, які тут працюють, вони з великою любов'ю, з відкритим серцем відносяться до всіх діток, особливо не тільки до мого сина. І коли проводилися заходи, різдвяні, там просто коли збираються дітки, і ми на екскурсії їздили, всі, хто тут працюють, і спеціалісти, і хто там були, там ще допомога якась, всі дуже, ну от я бачу, з великою любов'ю до цих діток ставляться. І дітки це відчувають, тому що особливі дітки, вони дуже чуйні, і я бачу, як вони радіють, коли приходять сюди.